Здрастуйте, друзі хороші! Здрастуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Щороку в березні до нас значний приходить день. Тож народився наш Тарас, творець картин, віршів, пісень. Так, малята, дев'ятого березня – день народження Тараса Григоровича Шевченка, видатного українського поета, письменника, художника. Народився маленький Тарасик в бідній, багатодітній сім'ї в селі Моринці на Черкащині. Змалку він почав працювати, пас густе, гусей, ягнят, ріс розумною та допитливою дитиною. Його доля склалася так, що в дитинстві він залишився сиротою. Якби не щасливий випадок, так і не став би поетом, видатним на весь світ. Юний Тарас почав писати вірші про рідну Україну, свій народ, про його життя, про красу рідної природи. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють весело землі. Дуже поет любив Україну, свою батьківщину. Кажуть, на батьківщині найяскравіше небо, найяскравіше сонечко. Де б далеко не мандрувала людина, завжди повертається додому, на батьківщину, на рідну свою землю. Нашу неньку Україну Тарас Григорович Шевченко завжди бачив в образі матері, Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Такими словами звертається поет до нашої неньки України. Відома книга малята Шевченка – це «Кобзар». Тут зібрано багато поетичних творів, які в подальшому стали народними піснями. Це «Тече вода з-під явора», «Садок вишневий коло хати», «Зоре моя вечірняя», «Реве та стогне Дніпр широкий» та багато-багато інших. У своїх творах Тарас Григорович Шевченко використовував такі народні символи, як червона калина, плакуча верба, український рушник. Твори великого Кобзаря багато значать для кожного українця. В Києві, дітки, столиці нашої України, є Національний музей Тараса Григоровича Шевченка, в якому є репродукції картин, копії перших видань «Кобзар» та інших творів. В багатьох країнах світу, у містах, на площах є пам'ятники поеті, поетові, театри, парки, сквери, названі в честь українського поета. Ми, діти, пишаємося з вами, що ми українці. А українці які? Так, справедливі, розумні, сміливі, роботящі, хоробрі, добрі. Ми з вами, малята, є гідними синами та доньками нашого великого поета. А зараз пограємо з вами в гру «Добери слова родичі». Як називається наша держава?
Так, Україна. Як називають наш народ, націю? Вірно, українці. А дівчинку, що живе в Україні? Українка. А лагідно, як сказати? Україночка. Як розповідав Шевченко, малята, щоб ми любили свою Україну, любили її природу, цінували та берегли її. Сподіваюся, дітки, що ви сьогодні багато нового дізналися про Тараса Григоровича Шевченка, про Україну, українців та наш рідний край. До побачення, малята, до нових зустрічей! Гарних вам вражень, спостережень і радісних подій!